По-перше, хочу сказати, ні, ніколи не сумнівайтесь в мені.
Ну, давай, Михайло. Маю надію, що ти нам дуже допоможеш в цій вікенд-лізі. Але найбільше я чекаю, що ти отримаєш апгрейд. Я в вас вірю. Я розумію, що, мабуть, я <laughs> один з усіх, хто вірить, що Челсі зможе виграти у Тоттенхема, але я дуже цього хочу, насправді, щоб просто заради того, щоб Михайло отримав апгрейд, ну і в цілому допомогло їхній команді. Маю надію, що Мудрик зіграє в тому матчі, у нього не дуже сильна травма. Віримо і надіємося. Так що, Мудрик, ми в тобі не сумніваємось. Україна, ел ве, Челсі, Михайло Мудрик. Зустрічайте. Ой, як пафосно вийшов. Всім привіт! Вітаю на каналі VirkoT. Ну і сьогодні у нас Вікенд Ліга з Михайлом Мудриком. Отже, ми його зібрали. Маємо надію, що він нам допоможе в Вікенд Лізі. Ну і ось таким чином виглядає мій склад. Докупив на правий фланг Волкера, бо він мене трошки там гуляв, до цього там грав LLORENTE, але так як я перевів його центр і виконую завдання на прокачку його центуріона вісімдесят сьомого рівня, залишилось там три матчі виграти, ну і одразу в Вікенд Лізі з трьох перемог ми його прокачаємо до вісімдесят сьомого рейтингу. Напад у мене Кунья, Вілсон і Райс. Чому Райс, а не Бруно Гімарайнш? Бо я хочу виконати завдання, де має бути три гравця англійської нації. Тому поки граємо так, ну потім, як виконати завдання, Райса прибираємо і ставимо Бруно, і буде він грати. Ну і ось так виглядає моя лавка запасних. В принципі, тут є цікаві картки, які мають допомагати нам, виходячи на заміну, дотискати опонента. Добре, починаємо вікенд-лігу, а вам гарного перегляду.
The visitors line up today. Kevin Trapp gets the nod in goal.
Михайло.
Frenkie de Jong plays alongside Marcos Llorente in the centre of the park.
Чудово, Михайло.
And so many different ways to configure an attack.
Ой, молодці, молодці, хлопці.
Rodrigo. Wilson. It's a fierce effort.
Ось так, Вілсон, красень.
Now, who can he play it to? Can he put them in front?
Ось так, нарешті.
And with so Well, just one minute of time added on for stoppages here.
Нарешті.
Opportunity to go ahead. It must go in.
Молодці, асист від Мудрика.
It was served up on a silver platter for him.
Просто красені.
Oh, managing to beat him.
Can he finish? And danger still. Has to be, surely. He has to score, and he does.
<laughs> Молодці, хлопці. Молодці. LLORENTE у нас вже прокачаний. Неймовірно. Ну, поглянемо, що він покаже. Стати класні. Такий собі гуліт.
Arnaut Danjuma. That's a good ball. Rodrigo.
Михайло Мудрик. Молодець, замикає. Молодець.
Marcos Llorente. Oh, genuine chance.
Михайло Мудрик. Неймовірний.
Now with Beasley. Patient enough build-up. Can they carve out a chance?
Та це шляпа якась. Ну що це таке? Забираєш м'яч і похер.
Mario Götze.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
And he's in.
Боже.
And he finds the net. He could hardly miss. So there we have it. two one. Mykhailo Mudryk. Oh, breezing past him. Can he finish?
Молодець, молодець. Це було добре, це було класно і неймовірно. Ну.
Llorente.
Він кончений, боже, неймовірно кончений. Сказати, що він токсичний, це нічого не сказати про такого гравця. Зіграти п'ятдесят хвилин ігрового часу і при моменті, коли я мав виходити вперед, він виходить з матчу. Ти просто сказочний.
Throw in. Arnaut Danjuma. The fans want to see a shot.
Ось так, повершотиком. Чудово.
Guimarães. Rodrigo. Bruno Guimarães. And now Rodrigo. Oh, he's left his marker for dead. Looking for the right angle.
Молодець.
From one end to the other. They were. Danjuma. Rodrigo. Angles it back.
Молодці. Молодці, хлопці, зрівняли рахунок. Так, треба останній забити і проходимо далі.
Finish it.
Молодці. Молодці. Маємо одинадцять народних перемог скриптових, ну і порівняємо, що дадуть за одинадцять з попередньою вікенд-лігою, де в мене було чотирнадцять перемог. І починаємо з останнього. Це, це, це що, серйозно? <laughs> Неймовірно, просто неймовірно. Ого, добре, давайте цей. Добре, вісімдесят восьмий. Окей, забираю. Дайте тут щось цікаве. Та ти ж лайно. Ну просто лайно. Ні, нічого не грабельного, не рейтингу. Ну. Ой, в мене немає слів. Добре, забираю рейтинг. Добре, сімдесят два плюс ікс два. Марес. Вау. Але не подвійний локаут. Ну добре. Так, маю дуже великі сподівання на цей пак. Англія. Ес Те. Гаррі Кейн? Ні. Що, серйозно? Максимум вісімдесят п'ятий рейтинг. Я думав, там Гаррі Кейн. А, ну, в принципі, тут два вісімдесят п'ятих, четвертий є. Ну, добре. І тринадцять дублікатів, вау. Так, пак з двома гравцями вісімдесят п'ять і вище рейтингом. Відкриваємо. Іспанія, Це Де Ем. Родрі. <laughs> Ну, це, це добре. Подвійний локаут, будь ласка. Так. Ні? От курвисько. Ну добре, вісімдесят дев'ятий рейтинг є. І Фоден. Окей. Добре. Підведемо підсумки вікенд ліги. Була дуже важка. Геймплей плив. Важко було грати, але все одно одинадцять скриптових перемог ми зробили. Нагородами я плюс-мінус задоволений. Можна було б і краще, хотілося щось таке отримати, з чим можна пограти, але рейтинг маємо, так що ес бе че можна збирати. Ну, найперше почнемо з Михайла Мудрика. Відіграв він вісімнадцять матчів, одинадцять голів, сім асистів. Я вважаю, що це класний результат для гравця, який грає на фланзі. Що сподобалось у Мудрика, це його відчуття, відчуття гольового моменту, як він забігає десь на стійку, там чекає пас, замикає, він завжди це робить сам автоматично, тобто його інтелект в грі високий. В принципі, паси у нього теж добре, хоч і намальовано маловато, але по відчуттям там, там більше, ніж намальовано.
Тому не знаю, в мене позитивні враження від нього. Вважаю, що збирати його і в такому стані вартує. У мене там грав Діабі, і мій, не знаю, мені здається, солідніше виглядає Мудрик, чим Діабі. Так, Діабі різкіше, може швидше і так далі, але у Мудрика є такі якісь фішки, можна сказати, навіть на рівні мети. Реально, він десь, десь завжди в такому місці знаходиться, що ти такий, вау, як ти там, як ти там взагалі взявся, як ти це реалізував і тому подібне. І таких було дуже багато в мене моментів, тому рекомендую і дуже надіюся, що він виграє матч, <laughs> ну, що його команда Челсі виграє в Тоттенхема, хоча це, звісно, <laughs> щось буде неймовірно, але якщо це станеться, це буде класно, бо Мудрик отримає апгрейд, ще плюс два до всіх статів, і це буде реально грабельна картка, яка ще довго буде грати.
По-перше, хочу сказати, ні, ніколи не сумнівайтесь в мені.
Ну і прокачаний мій LLORENTE, все чудово, повністю влаштовує в атаці, в захисті може грати. Якщо ви ще думаєте над цим, чи прокачувати, чи не прокачувати, я скажу, що прокачувати. Ну, у нього просто, наприклад, аналогів немає. Аналог — це Вальверде. Але подивіться на ціну Вальверде і подивіться, за скільки ви можете прокачати LLORENTE. Тому ви отримуєте таку саму картку, як Вальверде, тільки дешевше в майже в два рази. Волкер, Волкер класний. Перший раз я його ним пограв в Вікенд Лігу, купив спеціально собі в захист, бо моя справа там було незрозуміло що. Ну і вирішив грати ним в Вікенд Лігу. Класний, чудовий, Волкер топ. Добре. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо лайк, коментарі, ну і підписка, звісно, на мій канал. Тримайтесь, все буде Україна і до зустрічі!